На продажі Ланос, автомобіль 2011 року випуску, 1,5 газ бензин. Номер телефону, ціна 2700 на віддачу. Автомобіль в дуже хорошому стані, як візуально, так і технічно. Так, по салону. В дуже хорошому збереженому стані салон. Просто подивіться, в якому ідеальному стані у нас сидіння. П'ятиступінчата коробка передач, ось така магнітола доставлена. Так, ще раз нагадую, 205 тисяч пробігу. І ось в такому стані кермо в даному Ланосі. Позаду також сидіння всі просто в ідеальному стані. Так, ось такий вигляд має Ланос позаду. Кого зацікавив даний автомобіль, хоче вже більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль 2011 року, 1,5 газ бензин, номер для зв'язку, ціна 2700, щоб забрати автомобіль.